Сумська громада провела в останню путь двох воїнів-захисників України. Вранці у Свято-Миколаївському храмі відспівали солдата Юрія Вороніна. За інформацією Сумського центру комплектування, чоловік був кулеметником стрілецької роти стрілецького батальйону. Загинув 29 жовтня 2023 року поблизу Кліщіївки Донецької області. Йому назавжди залишилося 30 років.
Це був найкращий друг.
Побратим.
І про нього поганого нічого не можу сказати. І якби він не був такою людиною, я б тут зараз не знаходився. Я ніколи в житті не мог повірити, що ця людина може погибнути. Я 10 місяців чекав, коли його привезуть.
Він сын моей сотрудницы, с которой я проработала 30 лет. Він замечательный сын, у него все дети замечательные. Но Юрий был дуже артистичный, веселый хлопчик, с юмором, понятно, что и заботливый. Він не прятался. И он для нас останется героем навсегда.
Солдата Олександра Матвєєва відспівали в Свято-Георгіївському храмі. За повідомленням Сумського центру комплектування, він був стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу штурмового батальйону. Воїн загинув 4 вересня біля населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Чоловікові було 36 років.
Дуже отважний, добрий, внимательний. У нього є син, Матвієм зовуть, і дружина. Ну, вони розведені. Останній час він був сам. Батьки в нього померли. Він такий був отважний, я думаю, йому хотілося добровольно захищати нас, нашу родину. Думаю, що так.
Нормально, добрый человек. Выросли с детства. Как обычно, дружили, бегали, гуляли. А потом повырастали, поразбегались, у каждого своя жизнь. А так и иногда встречались, но редко.
Після відспівування обох захисників поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.